Так от, наприклад, ми днями побачили, як Наташа Мосейчук знову взяла у Мар'яни Безугли, аби ще раз накинути на армію та прорекламувати саму Безуглу та її соцмережі. А Безугла, як ми пам'ятаємо, є одним із найкращих джерел російської пропаганди в українському політикумі. І ось вони двоє знову разом.
Як ми могли з вами зіпсувати собі вечір суботи? Ми могли вийти в прямий ефір і попрацювати в ньому.
Ну, зіпсувати його не лише собі, але й іншим. Причому, що цікаво, в цьому інтерв'ю було чутно і видно, що ані аудиторії Мосейчук, ані для, можливо, самої Наташі така гостя неприємна і токсична, але ні, Наташа все одно йде і пре, і пхає Безуглу навіть через «не можу».
Знову ж таки, я вже так зазирнула в коментарі. Я просила бути толерантними і терпимими до запрошених мною гостей. І бажано утриматися в коментарях від риторики хейту, від риторики такого, знаєте, заперечення.
Для Наташі Мосейчук уже не тільки так званий хейт муліє, а й взагалі, як вона каже, риторика заперечення. Тобто навіть своєму пригодованому глядачеві Наташа Мосейчук ввічливо каже, щось не подобається, заткни свою моську і мовчки дивись. І від риторики заперечення утримайся.
Значить, для тих, хто буде продовжувати хейтити і буде писати: от ви знаєте, я вас дивлюся, але от сьогоднішній ефір точно ні, і при цьому ви вже пишете це кілька разів в одній і тій самій стрічці. Ну, правда, ну ми ж поважаємо один одного, та якщо ми поважаємо, то не треба шантажувати тим, що от я зараз візьму і піду. Ну ви просто робите, знаєте, я як чоловік, який ніяк не може розстатися.
Наташа плакала, кололась, але продовжувала етер з Безуглою.